Привіт! Сьогодні я розповім, які існують види схоплюючих вузлів. Перший, класичний, який всі знають, це вузол Прусіка. Ми беремо петлю і навколо основної мотузки робимо оберт, продягаємо внутрь, ще раз продягаємо внутрь, дивимося так, щоб нам вузол, який у нас закольцовує петлю, не попадав, ніде не заважав. Виправляємо перехльости, рівний, чіткий вузол, прищолкуємо до себе, вузол схоплюючий, який працює. Другий австрійський схоплюючий. Ми просто беремо петлю і робимо декілька обертів, обережно укладаючи навколо мотузки, і продягаємо в верхню петельку, закладаємо австрійський схоплюючий. Рівний, чіткий, тримає, рухається вверх-вниз, все гарно до себе фіксується. Третій вузол Маршала. Ми беремо і просто обертаємо декілька разів. І нікуди нічого не продягаємо, а обидві петлі щелкуємо в карабін. Саме менше затягуючийся вузол, гарно теж тримає, все надійно. Можна більше обертів робити, якщо буде ще надійніше тримати. І четвертий вузол – це вузол Бахмана. Для нього потрібен карабін. Ми беремо карабін, прощелкуємо мотузку через карабін і продягаємо, зараз виправимо петлі через карабін. Раз, укладаємо рівненько їх. Два, три. Закручуємо карабін. Знову ж слідкуємо, щоб всі віточки лежали рівненько. До себе вузол гарно тримає, нікуди не сковзає. Тут є карабін, за який його можна гарно підтягувати, рухати. Бахмана краще тримає на мокрих, обледенілих мотузках. Коли вона покрилася льодом, буде краще тримати. Всім гарних і безпечних тренувань!